Ні! Ігроки, які не встигли, також вибили. Жалко Варе- Валеру. Ігроки номер чотириста тридцять шість, чотириста двадцять два, чотириста одинадцять, чотириста два та чотириста дев'ять вибули. Що тепер робити? Пройдіть за мною на головну локацію. Так, зараз буде обід. Кожен вставайте в чергу і по черзі беріть вашу їжу. Будь ласка. Дякую. Так, гравці, п'ятнадцять хвилин пройшло. Закінчуємо. Ти чого нічого не з'їв? Не з'їв? Та якось не хочу. Ну, як сам знаєш. Готуйтесь до слідуючої гри. Вище ніс, та готуйся до слідуючої гри, вже нічого не зміниш. Добре. Наступна на- гра називається «Стекляний ніж». Що? Що? Всього буде тридцять платин скла, які із них п'ятнадцять правильні. Йо-моє. І не кажи. У вас є дванадцять хвилин. Гра почалась. Давайте я перший. О, молодець. Ага. А! Ух, ё-моё.